Що потрібно зробити пасічнику до зими? Перше. Очистіть та витопіть віск. Не залишайте старі стільники на потім. Використовуйте воскотопки торгівельної марки Меліса, щоб швидко витопити віск і підготувати сировину до нової вощини. Другий пункт. Перевірте кормові запаси. Кожна сім'я має увійти в зиму ситою. Для підгодівлі бджіл зручно використовувати годівниці Вімекс. Надійні, зручні, створені для ваших трудівниць. Третє. Проведіть обробку від кліща вароа. Не дайте паразитам зіпсувати зиму. На сайті Меліса ви знайдете широкий вибір препаратів та інструментів для ефективної боротьби з кліщем. Четвертий пункт. Підготуйте матеріали для навощування. Осінь – час навести лад у реманенті. У нас є все – дріт, дироколи, електронавощувачі, катки, втулки і навіть дошки для натягування дроту. П'яте. Перевірте екіпірування. Перед зимівлею саме час оцінити стан костюмів, рукавиць, капелюхів. У нас ви знайдете зручний одяг для пасічників, перевірену якість і комфорт. Краще оновити зараз, ніж шукати навесні в розпал робіт. Ставте лайк, якщо теж готуєте пасіку до зими. Зберігайте, щоб не загубити, і заходьте на сайт melissa дев'яносто три крапка ком крапка ю а для замовлення.